Лунін чи Трубін, хто буде стояти в брамці на Євро двадцять двадцять чотири, а також Бражко чи Степаненко, юність чи досвід?
Україна впевнено пройде свою групу та вийде з першого місця в плей-офф Євро.
Проте, швидше за все, вилетять в одній восьмій. Яку схему ми будемо грати? чотири чи п'ять захисників?
Та додаткове питання, що молдаван забув в Румунії?
Вітаємо! Це ПроФани, шоу про європейський football. І сьогодні ми будемо говорити про ріднесеньку Україну на Євро. На Євро двадцять двадцять чотири. Будемо розбирати наші склади, наших суперників, гравців, всіх, всього, все, що тільки можна розібрати. Тому,
Як емоційно, Дмитро, капець, ми підтримуємо збірну України.
тому, тому дороге сестринство, дороге козацтво, братство, всі, хто нас дивиться, підтримайте це відео лайком, підписуйтесь. Боже, дев'яносто сім відсотків дивиться нас без підписки. І нам мега сумно з цього факту. Тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб було більше таких емоційних вкидів, як сьогодні. Починаємо, починаємо.
Я зараз сплакну і відмічу те, що вліпіть вподобайку цим чоловікам, які так нарядилися заради нашої ріднесеньки, ми тематичні.
Так, сьогодні в вишиванках. А, і сьогодні з вами Ігор
Та Дмитро.
та Дмитро. Все, нарешті починаємо. Нарешті починаємо і розпочинаємо якраз з збірної України.
Окей, наша група. Ми попали в не найтяжчу групу відверто на Євро, є набагато складніші тейки. У нас Бельгія, який є на папері явний фаворит, Румунія та Словаччина.
На папері, саме на папері.
Що ж, шанси є, шанси є.
Це є, і будемо е, розбирати чому. Давай перше почнемо з нас, саме з України.
Е, по... Окей, перше, напевно, нам пощастило з календарем, тому що ми в кінці граємо самого з Бельгією, де є шанси взяти очки, враховуючи, що якщо Бельгія виграє свої матчі, буде демотивована. Особливо грати з нами, викладуватися, краще поберегти склад. Ми перший матч граємо з Румунією, яка на папері виглядає як найслабша збірна на, на, в нашій групі.
Так.
І далі Словаччина посерединці.
Плюс це також означає, що якщо б, наприклад, в кінці була Румунія або Словаччина, на збірну був би дуже великий тиск, що останній матч точно потрібно вигравати. Плюс команда вже би точно фізично підсіла. Тобто вона б вже не була такою свіжою.
Теж правда.
Ми знаємо, що Україна в спайці в там декілька матчів вона доволі погано виглядає. Якщо, наприклад, там перший матч ми виглядаємо добре, то другий матч ми виглядаємо гірше і так далі. Це вже історично склалось, враховуючи всі євро, відбори і так далі.
Та, навіть попередні Євро, навіть
Тому, мені здається, нам все ж таки пощастило, але потрібно буде брати як мінімум чотири очки в цих двох матчах, матчі з щоб гарантувати.
щоб гарантувати собі вихід в плей-офф.
Якщо візьмемо шість, ідеально.
То хто проти?
Це ідеально, ніхто не проти, це буде шикарний розклад подій. А, Треба брати, треба брати. Е, варто згадати також нашу кваліфікацію загалом на Євро.
Так, ми, звісно, не вийшли напряму, ми вийшли через шлях Ліги Націй.
Але в нас була доволі складна група, тобто була Англія, Італія, і все ж таки ми з Італією були порівняно, по
Та з Англією, Італією. Так, тільки по особистостях, на жаль, ми не пройшли далі. Е, правда, нам тяжко дався кваліфікація на шлях Ліги Націй.
вистраждали, вистраждали.
Що з Боснією, що Ісландією, ригали, брехали, бігали з висунутими язиками, але ми таки вистраждали ці дві перемоги, ми вийшли на це євро і в доволі непогану групу.
Ригали, ригали. Слава Богу.
Е, в цілому, якщо говорити про склад України, е, ну що ж, у нас дуже сильна атака.
Цікаво.
Дуже сильна атака.
Дивись, я зараз багато хто знає, що в нас оце от найбільш збалансований склад, найкраще покоління за всю історію і так далі.
По іменам.
У нас, дивись, на папері у нас хороший склад.
Я не погоджуюсь з збалансованим.
Він хороший. Я не назву його прям от вау, ідеально, щось і так далі. Він хороший. Там є свої проблеми, теж, які ми зараз обговоримо, є свої дуже сильні плюси, які ми теж зараз обговоримо. А, і давай почнемо, мабуть, все ж таки з питання воротарів. Мені здається, воротарі – це одна з найсильніших взагалі ланок, які зараз є в Україні. У нас є Трубін і Лунін, це два молодих воротаря, які доволі сильні, які взагалі вважаються одними з найбільш дорогими в Європі.
В, в Європі, так, правда.
Так. І є також Бущан, який, е, він же такий досвідчений воротар, збитий такий воротар, який все ж таки, ну, незважаючи на свій вік, він все одно може допомагати, витягувати. От, але який також може робити помилки, що було всі можуть робити, що було якраз дуже сильно помітно під час матчу з е, Польщею в товарняку.
Та всі можуть робити помилки.
Е, тому, мені здається, воротарська лінія у нас вона така одна з найсильніших, і це буде дуже великим питанням.
Кому ставити.
Кого буде обирати той же Худжамов і Ребров на матчі? Я притримуюсь думки, що Лунін буде основним.
Ну, я скажу відверто, що до матчу товариського з Німеччиною для мене питання не стояло, і я думав, що буде Лунін однозначно, Трубін буде на заміні. Но вийшов Трубін на матч з Німеччиною, показав просто дива, я би сказав, воротарського майстерства, скільки він тащив, скільки він витягував.
Добре. Добре.
І я би насправді на місці Реброва перезадумався. У мене, чесно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, я розумію Лунін, але Трубін дуже круто відстояв проти Німеччини.
Ну, дивись, він круто стояв, і мені здається, мені здається, суто моя думка, що, можливо, на якийсь один з матчів з трьох, тобто, наприклад, там в одному вийде Трубін, в двох вийде Лунін.
Можливо, можливо.
Що не буде постійно стояти один воротар, що все ж таки може буде якась певна ротація.
Так, побачив. Але все ж таки, трошки більше я теж віддаю перевагу Луніну. Він дуже крутий сезон провів в Реалі, неймовірно крутий. Зарекомендував себе як один з найкращих голкіперів світу.
Один дуже хороший, дуже хороший сезон в нього.
Тому я думаю, що все ж таки більше, скажімо так, фортуна буде на його боці.
В захисті я особисто не очікую якихось дуже великих сюрпризів, тобто, мені здається, це буде пара Матвієнко-Забарний, справа буде Конопля. Питання лівого флангу і не через те, що Миколенко поганий, а через те, що він недавно відмовився від травми, чи буде він готовий прям відіграти всі дев'яносто хвилин, всі три матчі на цій позиції, це велике питання, і питання, хто замість нього насправді, якщо в нього не вийде, хто буде грати лівим латералем.
Це дуже важливе питання, насправді, тому що перед Євро це питання абсолютно не стояло.
Очевидно, до травми Миколи.
Позиція ця була абсолютно закрита, ми навіть про це не задумувались ніяк.
Запит.
Плюс Миколенко показував доволі хороший сезон в Евертоні, хороший сезон в Евертоні.
Дуже хороший, дуже хороший.
Тому, ну, хто замість нього? Ну, може, в принципі, вийти Зінченко.
Так, бо він, в принципі, грає лівого.
Він може. Він може, він грає.
І в Сіті грав, і в Арсеналі, в принципі, грає.
Так. Проблема в тому, що Зінченко не мав довгої ігрової практики, він же не основний в Арсеналі.
На жаль.
На жаль, жаль, на жаль, здебільшого в збірній він грає все ж таки в центрі поля, і навіть якщо він буде грати на фланзі, це все ж таки буде більше таке зміщення, знаєш, можливо, в півфланг, можливо, більше в центр поля.
А отже, більше проблем в захисті при контратаках і так далі.
Та плюс Зінченко не так добре в захисті відіграє, як той же Миколенко.
Правда.
Тому це, але це одна з опцій. Інша опція, яка така, ну для мене, ну є ще той же Михайліченко, так, ну але він відверто поки не дотягує до того, щоб вийти в Євро в стартовому складі.
Ну, є, але це дуже ризикований варіант на мене.
Не дотягує.
Погоджуюсь з тобою. Це дуже ризикована опція.
Є ще одна ризикована опція.
Ну давай, здивуй мене.
Ставити Матвієнка лівим, але тоді треба буде ставити Ц З когось іншого і, напевно, Сватка.
Мабуть, Таловєрова?
Або Таловєрова, ну, але я би все ж таки ставив Сватка. Ось це теж одна з опцій на варіант, на випадок, коли якщо Миколенко не встигне набрати кондицій. Проте мені все ж таки здається особисто, що все ж таки він встигне, а навіть якщо і не встигне, що все одно буде ставити Миколенко. Що все одно буде ставити.
Ну, я теж так думаю.
Плюс, оце ми говорили про чотирьох захисників у формації, якщо чотири захисника. Ребров в товарняку в матчі з Німеччиною пробував п'ять захисників. Це, очевидно, заготовка під Бельгію, і він виставляв Сватка.
Заготовка під Бельгію, я думаю.
І мені здається, що буде грати, якщо буде п'ять захисників, буде грати саме Сваток. Я поясню чому. Людина фізично сильна, дуже фізично сильна, він рослий захисник. І ми знаємо, що в Бельгії є Лукаку. Лукаку, який нападаючий, який теж дуже фізично розвинутий, який високий. І він танк просто так.
Він танк. Він, це, м'яко кажучи, фізично <laughs> розвинутий.
І проти,
Він танк.
і проти нього потрібно буде якраз от такого типу захисника.
А чому тоді не Таловєров?
І я не впевнений щодо Таловєрова, чесно кажучи.
Він так само фізично потужний якраз.
Він, як на мене, не має все ж таки тої ще ж таки якості на цей момент, умовно, як той же Сваток.
Ну, я сьогодні не згоден.
А я з собою згоден.
То... Хто б міг подумати, Дмитро? Бо все ж таки Таловєров – це Ласк, це хоч якийсь європейський football, Дніпро один – це Дніпро один.
Ну, ми побачили його в, в парі з Бондарем.
Ну, Бондаря. Хай йде діжки робить. <laughs>
Така агресія щодо Бондаря.
Ну, типу, Бондар.
Ну, ну але... Ну, добре, давай це буде одна така річ, в якій ми не погоджуємося.
Давай
Ти би очікував Таловєрова, і я би очікував Сватка.
Окей.
Це І розсудять нас ви, глядачі.
Час нас розсудить. Ага, потім Ребров трьох виходить проти Бельгії.
Три і двоє латераль.
Ні, просто трьох. <laughs>
Ну, гаразд, по лінії захисту, в принципі, пройшлися.
Опорна зона.
Переходимо в опорну зону.
Ну, тут два варіанти. Бражко або Степаненко. Третій не дано, мені здається.
Ну, а хто ж? Дивись.
Досвід чи юність?
Дуже складне питання, насправді. Тому що Степаненко все ж таки це от гравець, ну, топ-класу в опорній зоні. Але, ну, чи буде він встигати? Оце питання.
Я думаю, Степаненко буде таки грати в основному, але його буде Бражко міняти десь на шістдесятій.
Дивись, він буде виходити основним, швидше за все, але буде... Та, та, я якраз, я якраз хотів це сказати.
Це така історія буде.
І може в одному з матчів, якомусь там, наприклад, матчі Словаччини, який є другий, може все ж таки вийде Бражко ради ротації, щоб Степаненко мав час відновитися до матчу з Бельгією.
Ради ротації. Може бути.
Може бути щось типу такого історія. Центр поля,
Судаков, безальтернативний.
Судаков.
Але хто з ним? Е, Зінченко, Маліновський, Шапаренко.
Дивись, дуже складно, насправді, тому що Маліновський дуже добре відіграв в матчі з Польщею.
Так.
Тобто він класно себе показав. Зінченко, ну загалом Зінченко це як е, такий мозковий, знаєш, щіп команди, тобто він може і притримати, і інтелектуально розвинутий футболіст. І, ну, тут складний вибір, складний вибір. Плюс Шапаренко, який теж себе доволі непогано показав, Динамо він теж зараз, в принципі, набрав. Навіть в тому ж матчі з Шахтарем він доволі непогано виглядав. Тому, блін, ну складно.
Плюс Шапаренко, він дуже круто в просуванні м'яча, що дуже нам буде потрібним проти Румунії, особливо проти Словаччини, яка ще закриється проти нас.
Так, він хороший просуває.
Тож треба буде цю скривати, цю бляшанку, цю оборону. І цього пані Шапаренко може бути дуже помічним.
Плюс він фізично більш витривалий, ніж той же, наприклад, Маліновський.
Так, це правда, бо все ж таки вже...
Так, не знаю, що до Зінченка, мабуть, що ще що і за Зінченка, але це вже таке debatable питання. Ось, ну тут
Але я думаю, все ж таки буде Зіна. Знову ж таки.
я теж думаю, що буде Зіна.
Це, знаєш, це така більш награна, історична така історія збірної України, думаю, все ж таки буде Зінченко.
Це більш на... Я теж думаю, що буде Зінченко.
Як не крути.
Я теж думаю, що буде Зінченко.
А вже Маліновський або Шапаренко це будуть опції на підсилення.
І плюс на вихід там, та, якраз шістдесят хвилин, або там на матч ротацію якийсь, е, і так далі.
Та-та-та.
Фланги для мене очевидно.
Tsygankov mudryk тут саме.
Tsygankov, mudryk, питань нема. Ярмоленко. Е...
Він вийде на останні п'ятнадцять хвилин, щоб оживити гру.
Так, так.
Ну він вже в віках все ж.
На повний матч він не готовий. На жаль, на жаль, якби він був готовий, Tsygankov мега в формі, Tsygankov мега в порядку, і, по суті, він заслужив, він має грати, має грати.
І при такому Tsygankov, перепрошую. Мусить. Він дуже
Плюс mudryk фізично витривалий, е, забігання.
швидкість.
Якщо це ще буде з хорошим закінченням, ціни не буде.
<laughs> Ну як це ж ти?
<laughs> Ціни не буде. Ціни не буде, тому В тому плані теж все більш-менш очевидно, плюс є Зубков, як підміна, тобто теж може виходити там на останніх хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Правда. Теж може правда.
Ну і нападник Довбик, Пучічі, так.
Довбик, Пучічі, ну тут при всій повазі до інших кандидатів, до Ваната Яремчука, Довбик, очевидно, опція номер один.
Та, тут плюс залежно просто від того, проти якої команди ми будемо грати. Тобто можна змінювати, ну, типу, Ванат хороший на якихось забіганнях теж, тобто, щоб додати якоїсь свіжості, тобто він може багато пахати.
А воно ж як опція на заміну, не як основний.
Як опція, він не як основний, як опція. Він може багато пахати, він може багато відбігати.
Очевидно.
Той же Яремчук, в принципі, може чіплятися за м'яч, може вбігати в зони, на стандартах і так далі. Так?
Е, погоджуюсь, так.
Давай поговоримо про якісь основні проблеми збірної України, якщо ми вже згадали стандарти, та той же матч був з Польщею, і якраз цей матч, мені здається, показав те, що Україні точно потрібно буде попрацювати над питанням стандартів.
Так, особливо ось мається на увазі, очевидно, оборони при стандарті.
Та оборони при стандартах, та, та, та.
Наші заготовки.
Тому що, ну, багато помилок. Багато помилок навіть при голах збірної Польщі, хто кого повинен крити, чи криється персонально, чи там, е, чи там якось командно і так далі. Треба буде з цим попрацювати.
Особливо, що це буде умовно Бельгія, де буде умовний Лукаку, з яким треба просто дуже акуратно грати, тому що це просто глиба страшна, яка може забити будь-що і як.
Буде умовний Лукаку. Так. Так.
Е, ще така проблема збірної України, яка частково інколи вивалюється, е, це ми, ми можемо поплисти під тиском.
Так.
Тобто, коли, як раз в матчі з, з Італією, коли ми програли два один, перший тайм, де Італія дуже круто нас запресингувала, взагалі, типу, нас не було на полі, ми там щось оце бігали, ригали і так далі.
Посилили нас трошки.
Тобто, якщо якась з цих трьох збірних вирішить зіграти першим номером, вирішить, і, так, і, можливо, з хорошим пресингом, буде дуже несолодко, буде дуже, дуже несолодко.
Включить хороший пресинг. Буде дуже солодко, так. Ну, мені здається, це суто мій прогноз, що, наприклад, з тою ж Румунією і Словаччиною ми таки візьмемо чотири очки, але це буде от ригати буде. От будемо ригати, оце буде матчі кваліфікації, вони, може, закриються, ми будемо бігати, все буде перекрито і так далі.
Я думаю, особливо Словаччина. Особливо Словаччина.
І, і рахунки будуть щось по типу один нуль, два один, там два нуль максимум.
Румунія більш така весела команда, все ж таки. два один.
І мені, звичайно, не хочеться, щоб так було. Мені хочеться, щоб було багато наших голів, щоб ми позабивали і так далі.
Але, але будемо дивитися правді в очі.
Так, цікавий матч буде і останній проти Бельгії.
Е, з Бельгією вже у нас дуже навіть непогані шанси.
Ну, маємо грати, враховуючи Бельгію.
Е, ми вийдемо... Виходячи Бельгію, ми вийдемо другий номер проти Бельгії, це очевидно. Ми не будемо грати проти них першим. Е, вийдемо від оборони. Е, Бельгія не пресингує. Бельгія грає середнім блоком. Чому Бельгія не пресингує? В них проблеми з захисній лінії, тому що в них, в них, в них грає ще Вермален, якщо не помиляюсь, Вертонген.
У них дуже серйозні проблеми з Вермален, Вертонген.
Ну то дід уже просто посивівший.
тридцять сім років чоловіку, і загалом лінія оборони — це найслабша взагалі ланка.
Ланка Бельгії, там нема ніяких зірок взагалі, навіть і близько на якихось таких середніх збитих навіть футболістів особливо немає.
І, в принципі, в нас є гравці, які можуть спокійно вибігати якраз ці контри. У нас є Mudryk, о, він створений для цього, ну от він створений для цього, він повинен це робити.
Так.
Є tsygankov.
Я погоджуюсь.
Погоджуюсь. І, ну, і те, що я не закінчив, це те, що Бельгія не пресингує, вони грають середнім блоком, вони намагаються зустрічати десь в середині поля, щоб не давати якраз типу йти далі, але це означає, що вони не можуть пресингувати, бо пресинг – це що?
Та-та-та.
Це висока лінія оборони. Грати з цими гравцями високу лінію оборони – це самогубство.
Самогубство буде закидання, буде контратака.
Очевидно. А отже, так як ми тільки що сказали, що Україна, ну, реально тяжко грає під пресингом, і цього пресингу не буде від Бельгії, це великий плюс нас.
Також буде плюс для нас.
Єдина для нас явна загроза – це фланги Бельгії, це doku і Троссар. Тому що, і тому, мені здається, якраз схему в п'ять захисників, яка гралась проти Німеччини, для цього і продумано, щоб хтось з центральних зміщався на якийсь фланг, щоб допомагати умовному Коноплі, е, грати проти doku, вдвох прям з ним грати, бо
Так. З doku треба бути дуже обережним, тому що це гравець просто, він може як і зліва, так і справа, тобто він може мінятися флангами з тим же Тросаром.
і обіграти будь-кого.
Обіграти будь-кого, ми це побачили в цій цьогорічній Лізі Чемпіонів, тобто як doku накручував, а, тому це дуже небезпечний гравець, той же Троссар себе в Арсеналі зарекомендував, не менш небезпечний, буде складно, але варто зауважити, що в п'ять ми граємо лише при захисті, тобто коли ми виходимо в атаку, це ми трансформуємося в чотири.
Троссар не менш. Так, звісно, але, типу, для цього воно і зроблено. Ну, найбільша загроза мені Бельгії – це фланги, плюс е, під ними, під ними світла голова, геній цього football кей ді бі, Кевін debruyne, е, ось який буде роздавати всі ці передачки.
Фланг, фланги. Лукаку в стандартах теж.
Хоча, насправді, насправді, дивлячись по матчах Ман-Сіті, Пеп часто міняв Кевіна debruyne. Насправді, вік.
Все ж таки в нього була травма серйозна, плюс вік.
Травма плюс вік. Він вже такий теж підстав.
Ну, але все ж таки це debruyne.
Але він, ну, знову ж таки, так, він світового класу гравець, але це варто замічати, що це вже не той молодий Кевін debruyne два-три роки навіть тому.
Там сезон тому навіть.
Е, так, плюс я там на заміну Карраско, є Тілеманс непоганий.
Тільманс теж. Ну, Карраско вже, ну, типу, не такий Карраско, як був колись.
Але знову ж таки, так, знаєш, типу, як Ярмола. Типу, вийти десь на останні п'ять хвилин, щоб, типу, добавити.
Навіть трошки поярче, трошки посильніше, типу, фізично. Він щось молодший, здається.
Звісно, звісно, так, але це, знаєш, типу, схожа опція, мені в Бельгії буде.
Так, так, так.
І непогано там опорна зона, там Онана з Евертона, не путати з Манчестер Юнайтедом.
Так. Ні-ні-ні, це...
Е, і ще грає Мангаля з Ліля, Ліона, перепрошую. Ліона, Ліон, Ліона, він з Ліона. Два хороших опорника.
І, і важливо, на воротах не буде Куртуа.
Та, ну, тому що Тедеско, коли прийшов, поміняв Мартінеса на посту, що, що ну, було все добре, а потім був конфлікт через капітанську пов'язку з Куртуа, і він сам не захотів їхати.
Конфлікт.
Зараз його не викликали, так і збірну, тому реально оборона Бельгії виглядає дуже і дуже загрозливо для самої Бельгії, <laughs> я би скажем так.
Це їхнє, мені здається, найслабше місце.
Це в них є ахілесова п'ята, то навіть не п'ята, це ахілесова ляшка.
І враховуючи це все, треба буде давити, і ми маємо чим давити, слава Богу. А це все так гіпотетично, так гіпотетично.
Звісно, звісно, ми можемо з Румунією і Словаччиною нічого не взяти. І тоді...
Типу, приїхати до Бельгії вже нічого не вирішуючи.
Так.
Окей, давай ми так доволі гарно розібрали Бельгію.
Так.
Давай ще поговоримо про інших наших суперників.
Давай.
Е, перший матч ми будемо відкривати в понеділок.
сімнадцятого числа проти Румунії.
Катастрофа. В четвертій дня ставлять матч України. У мене робота, куди я маю дивитися той матч? Ну це жах. Але окей, виживемо якось.
Та поставиш ноутбук десь збоку, будемо дивитися.
<laughs> Та, звісно. Ну, ні. <laughs> Е, Румунія. Румунія вийшла першого місця в своїй групі на кваліфікацію. Вони були швейцарцями, Ізраїлем, Білоруссю, Косово, Андорою. Знову боку, не найсильніша група, але Румунія. Тобто ніхто від них цього не очікував, вони ні разу не програли у відборі. Взяли двадцять два очки, на п'ять очків відрив був від швейцарців. Тобто вони доволі впевнено і, ну, дуже впевнено пройшли відбір. Але по іменах Румунія дуже скромна.
Нема там тих. Та, там немає якихось таких яскравих імен.
Е, там є Дра... як є Драгушич, Тоттенхема,
Є з Тоттенхем, який перейшов, і це лише в цьому сезоні він перейшов.
то в зимове вікно.
Та, я в серії А, здається, він перейшов.
Так, і є Молдаван. Е, це прізвище воротаря головного Румунії, він резервіст Атлетико.
Атлетико, який не зіграв жодного матчу.
Ну, під облаком сидить, слухай. Але він молдаван і він на євро за збірну Румунії. Це все по зіркових іменах. Далі, ну, невідомі широкій публіці, скажімо так, імена Румунії. Румунія дуже така весела команда, з того, що я зрозумів і бачив, вони можуть грати будь-як. Через те, що у них немає якихось, знаєш, явних зірок, бо, типу, умовно, є Лукаку в Бельгії, о, давай навіщо на Лукаку. О, є швидкий doku, давай давати на doku. Тобто більш зрозуміло, як ця збірна буде грати, через те, що який підбір гравців. Тут вони всі плюс-мінус одного рівня, і вони можуть як хочеш грати, і це непередбаченість може, ну, це такий коник.
Це проблема для нас.
Так, це коник Румунії, тому що поняти, як проти нас буде Румунія грати, чи вона буде дерзкою, буде намагатися атакувати, чи вона буде грати від оборони, чи контратаки, чи в позешн.
Дивись, суто моя гіпотеза.
Тяжко.
Мені здається, вони сядуть, і мені здається, вони просто проаналізують наші матчі в відборі.
І будуть як Боснія або Ісландія з нами сидіти.
Будуть грати як Боснія, Ісландія, вони будуть сидіти, вбігати в контри, закриються, та і все.
Я думаю, так і буде.
Тобто треба буде взламувати цю оборону.
То, що ми дуже, теж дуже не любимо робити, насправді, це не, не те, що в нас виходить. Насправді, зламувати ці консервні банки, це взагалі не наше.
Так. Але більше ми це будемо робити все ж таки в матчі з Словаччиною.
Словаччина, я, ну, знову ж таки, якщо вибирати між ними двома, мені Словаччина гіпотетично може нам скласти більше проблем. Тому Словаччина це вже яскраво більш оборонна команда.
Ну там же є плюс більше зірок.
Так, кращі зірки, і що найцікавіше, вони вийшли в гру, вони грали в відборі з португальцями, це зрозуміло, Люксембургом, Ісландією і Боснією.
Так.
Тобто вони грали в групі і взяли друге місце з тими командами, з якими ми так ригали в кваліфікації Ліги Націй, але ми будемо, знаєш, типу, як Final Boss. Типу, як ще, ще жорстчий рівень, ніж це був Боснія і Ісландія.
Так. Це команда. Команда такого ж типу, але просто сильніша.
Так, і тому отут, мені здається, буде найтяжчий матч наш.
Ну, побоювання в мене є ще до того матчу. Я тому і не казав, що я не очікую прямо на шість очків в перших двох турах, а все ж таки на чотири, я все ж таки очікую десь нічию. І, ну, швидше за все, може, Словаччина. Ну так, де хочеться, хочеться за шість.
Ну, я максимально позитивний, максимально позитивний, я вважаю, що ми візьмемо шість очків, і потім ще, може навіть, гро... я навіть скажу так, можна навіть грохнути Бельгію, взяти дев'ять і вийти з першого місця.
Бо в нас є потен... ну, знову ж таки,
Весь потенціал є, але...
і він не, знаєш, він не примарний для мене. Це не такий потенціал якийсь, знаєш, типу, що, ну, якщо боженька велить, то ми там зможемо. Якесь там випадково, що на нього заб'ємо. Ми реально маємо цю змогу взяти дев'ять очків в цій групі. Це буде тяжко, це буде непросто, але я вважаю, що ми маємо і ми зможемо це зробити. До речі, ще один плюс збірної України, про який я забув сказати, е, на відміну від попередніх, скажімо так, е, е, варіацій генерації цієї збірної, у нас нарешті з'являється плюс-мінус лавка. Тому що навіть за збірною Шевченка вона була потужна, вона була крута, але відверто там була стартова одинадцятка і все. І там буквально один-два гравця, які могли вийти на заміну і, і дійсно підсилити гру, або хоча б не втратити в класі. У нас більше опцій зараз є.
Але, але це все ж таки п'ять-шість гравців, а не другий.
Особливо в атаці. Я з тобою згоден, але це вже щось, знаєш.
Бо, наприклад, в тих же товарняках, наприклад, Тимчик показав, що чи можна його...
Це не один-два. Ти... Ні, ну Тимчик, в нього є потенціал.
Дивись, він...
Він як mudryk.
Ні, дивись, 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 як гравець він хороший. Але просто в товарняку він зараз відверто поганий.
Так.
А? І, типу, чи це показує, типу, що він є справді отим е, от резервом, типу, щоб вийти там, типу, реально поміняти щось на, на грі? Ні.
Ну, так.
Не показує. Ну, типу,
Хіба що за якихось дуже трагічних е, обставин, коли, наприклад, там травмується умовно, так.
там або травма якась, або щось такого.
Йому працює виходити.
Плюс там ті ж самі, наприклад, ситуація з тим же Бондарем.
Ну, ні, Бондар то звідти побачення. Е, ну, знову ж таки, Тимчик, типу, він як mudryk. Бігати, ганяти, інтенсивно, бик, розриває. Но коли доходить до цього, цього пасу на одинадцять метрів, чи пасу, чи якийсь навіс, типу, в штрафну, молоко все, просто все в молоко.
Ну, багато було в нікуди.
То в руки воротарю, то взагалі криво за межі поля і так далі. Тобто, ну, ніяк в нього не йшло в матчі з Польщею ці подачі.
Ну, але я все ж таки з тобою погоджуюсь, що твоє, щодо твоєї думки, що все ж таки в нас більше з'явилося саме.
Це круто, це добре, це добре, що є варіативність.
Це добре.
Та невелика, але є.
Та, і я впевнений, що той же Тимчик і той же Бондар з часом, може не зараз, там за рік, за два, той же Таловєров, наприклад, вони точно стануть от гравцями е, не то, що прямо рівноцінними, а от що можна зробити прям другий склад.
Не наберуть. Ну, я з тобою тут.
Щось такого. Просто не зараз.
Так.
Там ще, ще ні, на жаль, на жаль, дуже на жаль.
Ну, як є, так є. Е, що ж, ну, в принципі, ми так по всьому пройшлися, все, що хотіла, вам розказали.
В принципі, це все. Це все, що ми хотіли вам розповісти. Підтримуйте збірну України, дивіться матчі. Ми також будемо підтримувати збірну України. Можливо, там якісь дуже швидкі думки ми будемо писати в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі, підписуйтесь. А ще також ставте ці дзвіночки на відео, тому що дуже мало людей нас дивиться з підпискою. Ми хочемо, щоб у нас було більше підписників, ми хочемо більше вподобань, ми хочемо більше коментарів. Будь ласка, сваріться з нами, там дискутуйте в коментарях, що там або Ігор не правий, або я не правий, або що.
Ну, от є мене правий.
Або що ми дуже молодці, що ми все дуже класно зробили, взагалі ви найкращі, всяке таке. Пишіть все, що думаєте, ми відповід... дамо відповідь на кожен комент. На кожен комент. А, очікуйте наступне відео. Євро буде лише розпочинатись, буде дуже багато контенту. Про євро, не лише про євро. А, тому таке. Дивіться профани.
Так. Всім пока і співайте пісню «Чий то кінь стоїть».